Всім привіт! Ви на каналі Vika Smail. Як ви пам'ятаєте, я знімала вчора і теж вчора знімала свій перший день, як я знімаю відео. Це моя володянка сестричка. І той день, ну, та година, де я Діану знімала, ну, для школи, для різних предметів. Що підготувала. А що ми малюємо? <clears throat> Сьогодні у нас челендж. Smile Challenge. Нове на обличчя. Це малювати Smile Challenge. Отакі я блокнотик. І ми там малювати. Дивіться, суть його в тому, що я маю таку сторінку. Там пише, ну, смайликом пише 1, наприклад, тут 2, 2, 3, 4. Там багато що пише. Ну і до 9. Ви зараз пишіть коментарі, які мені перші, яке перше число мені попадеться. То від 1 до 9. Давайте подивимось, хто в нас смішний. Так, давайте приступимо. Ой, ми витягаємо бумажку. Ми маємо витягнути бумажку і відкрити. І ми і дивимося, який нам смайлик попався. І ми маємо його за допомогою циркуля намалювати. Ну, наприклад, ось, наприклад, ми робимо кружок. Десь отак. Багато не треба. Ось, і ми намалювали отакий кружочок. І з нього потрібно зробити обличчя, ну, все, що є в міньйона. Но ми задачу зробимо тяжкішою. З закритими очами потрібно. Я зараз хусточки не маю, я не хочу брати, я не підготувала. І ви будете слідкувати. Я отак буду малювати. Я не якщо я буду підглядати, пишіть в коментарі. Віка, ти махлюєш, Віка, ти не махлюєш. Ну, дивіться, якщо я закритими очами намалювала гарно, закритим, це означало, що я махлюю. Якщо я намалювала негарно закритими очами, це називається я не махлювала. Ну, давайте розпочнемо. Так. Так, калатаємо, калатаємо. Зараз буде бумажечка. Так. Хочу, хочу, хочу. Вибрать хочу.
От, я бумажку вибрала. Я бумажку вибрала. <clears throat> Наступний челендж ми будемо знімати з Діанкою. Так, Діанка. Діанка зараз буде мені допомагати, але вона не буде в камері. Так, покажи циферку 2. У мене міньйон з циферкою 2. Покажи циферку 2. Так, вот. Діанка зараз буде нам допомагати, але не в кадрі, бо наступне відео буде з нею. Ось, циферка 2. Це циферка 2. Оце циферка 2. І Діанка. Так, ти слідкуєш за циферками. Ми цю циферку відправляємо оцю от коробочку. Так, слідкуй. Так, і я закритими очами. Зараз спершу потрібно відкритими очами намалювати коло. А! Та що це таке, а? Да, Діана?
Ти підглядуєш.
Та я підглядаю, бо коло закритими очима не можу, невозможно.
Я можу.
Добре, в наступному челенджі нас Віка Мей...
Але не циркулем.
Добре, нас Vika Smail просила зняти челендж з Діанкою на їжу. І я постараюся зняти, Діана. Так, і давайте ми почнемо. Ми будемо малювати, звісно, олівцем. Давайте почнемо. Чекайте. Все, я намалювала.
Ні, ще шию і тіло, ще шию і тіло.
Та не треба шию, ні, нема шиї. Так, ножки, ножки і ручки. Ручки. Все, я намалювала отаке. Сюди.
Тебе одне око.
Та, ну в міньйона, а в нас якого міньйона було? Що, два ока? Взагалі у нас не, взагалі у нас не міньйон був, а якийсь дядько.
Око, воно.
Ось. Тому не засчитується. Ну, або засчитується, я не знаю.
Я кажу, це все стікається.
Діана каже, засчитується і бал 1. У нас 1 бал. Так, давайте продовжимо.
Що ти малюєш? Давайте будемо продовжувати. Витягаємо швидко, швидко, швидко. О, я вибрала таку, вона сама перша випала. Ти куди пішла? Ось, і в мене циферка 4. Давайте намалюємо. Ні, Діана. Все намалювали. Зараз циферка 4 у нас 2 мільйона. Ну, виберемо таким чином. Все, я намалювала. Дуже ржачно і смішно. Так, і вот у нас циферка 4 була. Відправляємо її в коробочку. Зараз ми швидко. Я зараз швидко намалюю коло. Все, я намалювала коло, витягаємо бумажку. Так, і цього челенджа продовження вас чекає. Ви чекайте мене, а я вас. Всім па-па!